Ви знаєте, якщо чесно, я просила смерті. Чесно, я не хотіла жити. До приватної клініки обратилася. Там сказали, що глаукома не лічиться. Тоді посовітували мені обратитися у другу больницю. Кажуть, там роблять операції. Взялися вони мені, зробили операцію. 10 днів я бачила хорошо. Після 10 днів у мене повністю пропало зріння. Сказали, нікуди можете не їздити, нічого вам уже не поможе. Я живу із чоловіком, я ж не могла не вдіться. Нічого я, а що, я нічого не знайду. Я не знайду кружки, він мені поставить на стіл, я можу розлити, а бувало, що я і руками їла. Ну, тоді дочка настояла. Настояла і положили мене сюди, в цю больницю.
Ускладнення після операції. Вона потребувала комбінованої хірургії на кришталику і на задньому відрізку. Їй була запропонована виконання такої операції в нашому відділенні.
Утром, коли медсестра мені зняла пов'язку, і я побачила на мобільному часи, цифри.
Після операції оглянута була, ми були задоволені результатом. Вона має компенсований тиск, гарний вигляд післяопераційний ока, а також дуже високий зір, майже 65-70%. І ми, і Віра Василівна, дуже задоволені.
Я благодарна Богу і тому врачу, що я бачу, хочу вийти на вулицю, хочу побачити усе. У мене там город маленький є, хочу десь щось, як кажуть, потрогати, зробити щось. І хочу дітей бачити, щоб діти приїжджали до мене почаще.